Пане президенте, ну, я думаю, той факт, що стосовно діяльності Харківського управління Служби безпеки України, те, що вас ввели в оману, це вже зрозуміло вам. Я думаю, це вже зрозуміло всім. Той колосальний результат, який дало це управління, не дав ніхто в цій країні. І навіть той факт, що сам факт підготовки, те, як готувалося це управління до війни, воно зробило все, що воно могло зробити ще трошки більше. Виходячи з викладеного, в мене до вас є така дуже кошерна пропозиція. Коли вам остогидне, що вам розповідають якісь байки, коли вам остогидне, що вам приносять якісь там кольорові схеми, які викликають згодом якийсь там суспільний негативний резонанс, реалізація зазначених схем там і так далі. Коли буде необхідно зробити просто роботу, віддайте мені службу. Я вам гарантую, що за місяць я приведу цю службу, вона буде працювати як швейцарський годинник. За 3 місяці кількість російської агентури зменшиться відсотків на 80. За 6 місяців це буде одна з найкращих спецслужб європейського, американського зразку, яка буде працювати і буде приносити результат. З єдиним проханням, що кадрова політика буде виконуватися мною особисто, а не через секретаршу чи ще через когось. Є робота, є відповідальність за цю роботу. Для чистоти зазначеної історії я вам прилюдно кажу, що в день перемоги рапорт на моє звільнення буде лежати у вас на столі. Ніколи б не звертався би з подобною пропозицією, якби не війна. Мені, чесно скажучи вам, ну, дуже фіолетові всі політичні, бізнесові, кримінальні еліти, які там десь в когось на щось впливають. Я добре вмію робити свою роботу. І принаймні на сьогоднішній день офіційно доведено, що я був в цій країні найкращий в плані діяльності Служби безпеки України, регіонального управління. Ще раз повторюся, коли вам остогидне, Оці всі накрахмалені хлопці в краватках. Коли вам остогідно, що народ закидає історії з приводу контрабанди, там, з приводу протидії волонтерам там, і так далі. Я розумію, що вам дуже там зараз активно розповідають про можливі військові заколоти там, і так далі. В мене нічого цього не буде. В мене буде порядок. Можливо, буде трошки больно, ні, навіть не так, неможливо, буде 100% больно. Ну це буде дуже швидко. Розумієте, що певну пухлину вже давним-давно пора її вирізати. І ну, робити мають ті люди, хто довели свою профпригодність, а не ті, які вміють розповідати, малювати, десь виступати там і так далі. Дякую. Також хочу звернутися до свого рідного управління, до всіх співробітників, які продовжують нести службу, які з тих чи інших причин були вимушені виїхати з міста Харків і продовжити службу в інших регіональних управліннях або центральному апараті. Мої любі хлопці та дівчата, насправді я всіми вами дуже пишаюся, я всіх вас дуже люблю. Те, що зробили ви, насправді, на сьогоднішній день вже досліджується як хрестоматійний приклад роботи діяльності спецслужби при вторгненні армії ворога всіма спецслужбами, всіма провідними спецслужбами світу. Кожен день, кожна секунда, кожен наказ та кожне виконання цього наказу, до чого воно призвело і той результат, що ви зробили. Ви зробили колосальний обсяг роботи. Це зробили ви. Я пишаюся кожним з вас. Я вас кожного ціную, я з кожним готов піти в бій. Тому не звертайте увагу на весь той непотріб, який сипеться на вас, на ті байки, які намагаються вам розповісти. Ви найкращі. Я думаю, що історія розставить все по своїх місцях. Те, що зробили ви, ту роботу, яку зробили ви, це є неоцінимо для України. Я думаю, що всі чудово розуміють, що якби Харків здали, то приблизно до Дніпра території б в нас не було б. До річки Дніпро я маю на увазі. Тому ви найкращі. І маєте до себе завжди повагу. Хто б вам що не розповідав, які там космонавти вам що ж не намагалися пояснити чи розповісти. Я вас всіх дуже люблю. Наступний аспект, який, до речі, довго думав, чи Чи озвучувати його, чи не озвучувати. Ну, чесно кажучи, вже просто так накипіло, що не хочу це тримати, ну, вже треба щось таке мати за собі. Це так званий аспект команди Чмоні. На сьогоднішній день, ну саме так, співробітниками Харківського СБУ називають ту команду, яка зайшла. У мене велике питання, ну насправді. Ми всі дуже з великим юмором відносились до того, як ви брали в нас інформацію, давали її пану Сирському, розповідали, що це ваша інформація, не вилазило від нас. Я особисто з великим юмором дивився на те, як ви розповідаєте там в Києві, в офісі, що в Харків не працює, там і так далі, і так далі, і так далі, які тут всі зібралися там незрозумілі люди. Разом з тим, на сьогоднішній день знищено фактично 80% керівного складу, дієвого керівного складу, який зробив шалений результат, який насправді втримав Харків. І в мене єдине питання. Хто дав вам право принижувати особовий склад, розповідаючи про те, що все не так, що вони не такі, що вони там, ну я не хочу нецензурно лаятись там і так далі, що все це не працює там і так далі. 2 роки це управління було на перших позиціях фактично по всім лініям роботи. Це єдине управління, яке зробило такий результат, шалений результат, близько 1000 затриманих з початку війни. Це ті люди якісь недолугі, якісь тоді долугі, в мене питання. Ну, хто ж тоді такий ну, професійний? Хто вам дав право принижувати? Останньою краплею, так от, ну, те, що я почув, що ті люди, яких ви вишвирюєте з управління, ви ще їх переводите, фіг його знає куди, в інші регіони, ще вимагаєте здати житло у тих військовослужбовців, які захищали це місто, цей регіон, цю країну з першого дня. Ви їм щось дали. Це перше. Друге. Є в мене ще пара друзів, таких же самих чорноротих, які, ну, крім того, щоб щось там розповідати, нічого не вміють. До речі, повертаючись так, трошки ще вернусь до першого питання. Я користуюсь зараз відкритими джерелами, ті відкриті джерела, які давав я, і ті відкриті джерела, які от недавно оприлюднили на цензорі. Так? Це 60 затриманих посібників. За той же самий час цим управлінням було затримано, фактично за той же самий час, 1000. Так я вам скажу так, з ваших 60, це половина, щонайменше, це на старих дрожжах, на роботі моїх людей.
І оце ваша ціна, і оце ваша оцінка. І крім того, щоб фломастери різнокольорові брати і щось там малювати там красиво, там заплітати, розказувати, потім, ой, ну ж ми ж робили все, що ми могли робити. Чмоніми. Тепер кажу, повертаюся до другого питання, ще в мене є в Києві два таких прекрасних парні, які там розповідають, що як тут все там погано, Дудін поганий, управління погане там і так далі. Я, ну так скажу, так по позивному скажу. Художник солений, я тебе звільнив з Харківського управління за твою повну профнепридатність. І те, що твій друг тебе там за якісь там грошові кошти зараз призначив на посаду, не робить тебе професійно придатним. Бо ти є таким же, як і твій друг, ви тільки вмієте плітки збирати, щось там розповідати, жодної реалізації, що в тебе, що в нього за все життя. Нічого не зробили, кажу, тільки можете фломастери кольорові там рисувати, там якісь схеми, щось розповідати, потім з умним виглядом, краватку надіти, там де щось розповідати. Хоча, ну, до речі, як, ну, якщо щодо мене, то за спиною можете мене навіть побити. Жодних питань з цього приводу, ну, проблем не бачу. Бо в очі ж воно страшно трошки щось сказати. Тільки ж я кажу, ну треба щось мати вже, якусь клепку в голові, щоб саме найкраще управління, там якось його там презирливо обзивати там, чи ще щось робити. Нема до вас жодної поваги. До жодного з вас. Декілька днів назад закінчилася службова перевірка по факту діяльності Харківського управління Служби безпеки України в період з 24 лютого по 30 травня поточного року і мене як керівника зазначеної структури. Ну, що цікаво, за результатом зазначеної перевірки мені оголошено сувору догану. Хто не розуміє, це строгий виговор на російській мові. Ну, напевно, це що ж таке було вчинено, що заслуговувало на таку історію. Разом з тим, ну, звісно, повністю не погоджуюся з зазначеним формулюванням, тим паче, що тих цікавих 47 аркушів, які я передивився, саме мотиви для суворої догани, вони ґрунтуються на поясненнях двох осіб, яких я з позором вигнав, вивів розпорядження за невиконання їх прямих функціональних обов'язків, ну і так далі. Тобто, ну, навіть не смішно. Насправді цікава інша історія. Насправді дуже цікаво те, що фактично цією перевіркою Служба безпеки України признала той факт, ту інформацію, яку я давав, що Харківське управління відпрацювало на відмінно. Тобто фактично знищило цих два БТГРи в армійських вимірах ворожої агентури, навідників, коригувальників, посібників тощо. Передало близько 40 тисяч, більше трошки, ніж 40 тисяч інформаційних повідомлень з координатами для Збройних сил України, для Національної гвардії там і так далі. Ну, до речі, забули вказати, що також передали 83 повністю нових танкових двигуни і ще близько 20 вагонів запчастин, які, до речі, потім виявилися речовими доказами ДБРівців. Правда, що вони знаходилися на складах місцевих контрабандистів і протягом там півтора місяці лежали. Ну, то вже зовсім інша нецікава історія. Не згадали, що кожен день 30 тонн хліба безкоштовно за активної діяльності Служби безпеки України видавалося мешканцям міста. Багато чого не згадали, але разом з тим, те, що згадали, вже його хватає на те, щоб сміло казати, що Харківське управління – це одне, ну, фактично не одне з небагатьох, а, напевно, єдине управління, яке в цій країні зробило те, що воно зробило, і прийняло зовсім вірні, правильні рішення і показало найкращий результат, який могли показати взагалі будь-який підрозділ. Тому що одна третина від загального результату України, ну, я вважаю, що це ключовий, якби кожен підрозділ, кожне управління, як СБУ, так МВС, там, ГУРа там, і так далі, якби всі так працювали з таким результатом, я думаю, зовсім інші були би зараз наслідки. Тому вдячний, насправді вдячний цим хлопцям, які цю перевірку зробили. Я розумію, що вони отримали команду, що треба щось там негативне показати, що треба якось там наказати. Мені тихесенько сказали, що там через 3 місяці, відповідно до діючого законодавства, він автоматично, ця сувора догана, вона зніметься. Разом з тим, ну, мене не це цікавить. Тобто всі мої слова, вони отримали офіційне підтвердження, ну, результатами цієї перевірки. Наступний момент, який дуже кортить висвітити, це діяльність в рамках кримінального провадження, яке, до речі, вже ведеться 4,5 місяці, з 14 квітня 2022 року. Воно фактово, воно не відносно мене. Разом з тим, я чудово розумію, що за вказівкою з офісу воно націлено на мене. Хлопці перебрали вже, напевно, весь кримінальний кодекс, перепробували, щоб його сюди притулити, ну і щоб мені таке розповісти.
Не викликають на допит. Ну, я розумію, що і вони розуміють чудово, що ті дані та інформація, які в мене є, вони зведуть на нівець все те, що вони намагаються там зліпити. І розвернеться воно рівно на 180 градусів. Ну, до речі, хочу сказати, що ну, ще для себе не вирішив, чи дуже чесний прокурор, який не підписує ті бумажки їм, чи дуже розумний, розуміючи, що підписання завідомо якоїсь там липи, да, воно призведе до відкриття вже нових кримінальних проваджень. Може, навіть не зараз, а десь там згодом, разом з тим. Липа має бути липовою, а не дубовою. Разом з тим, дуже цікаво, чи перевіряється вся та інформація, яку я надавав у своїх відеозверненнях стосовно мера, губернатора, стосовно військового коменданта, чи командира гарнізону, вибачаюсь, та інших осіб, начальника поліції тощо. Чи ведеться, чи здійснюється перевірка, чи допитані ті сотні волонтерів, які відверто виступили на мою підтримку і відверто оприлюднили факти. Чи опитані ті сотні, напевно, навіть тисячі військовослужбовців, які повністю підтверджують всі мої слова по всім фактично фактам, що викладаються, ті добровольці, чи зроблено огляд тих відео, які їх давала там це пропагандисти Сімонян стосовно Харкова і терорист Стрелков Гіркін. Чи це все зроблено? Щось мені здається, що ні, що навіть там ніхто там, ну, і не починав це робити, тому що, ну, ламається та історія, яка написана офісом. Ну, чудово розумію, що, напевно, дуже хотілося б десь так, знаєте, щось таке притулити, і десь в мене при затриманні він оказував такий супротив, що, ну, нічого з ним не могли зробити, прийшлося застрелити. Або визвати там до себе в Харків, щоб десь там щось з ним трапилося, чи щось прилетіло, що і ніхто не знає, як воно трапилося. Хлопці, ви чудово знаєте моїх адвокатів. Я нікуди не бігаю, навіть, ну, не брав жодного лікарняного, да, ну, лікувався проте за свій час, за свій рахунок, без всяких лікарняних, без нічого.
Не ховаюсь, не бігаю. Чудово вас чекаю, ну, в усіх місцях, куди ви можете прийти. Ну, я думаю, таких чудових обшуків, які будуть транслюватися онлайн по всьому світі, ви ще не бачили. Чим прийдете, з тим і підете назад, якщо з чимось прийдете, ну, звісно. Ну, в жодному разі не накручую ситуацію. Разом з тим розумію, що є такі команди, які дуже, дуже потрібно комусь виконати. Ну, я не згоден з цими командами, і я розумію, що мені ховатися нема чого. На всі мої заклики стосовно того, що я готов дати, я даю інформацію, на жаль, єдина можливість спілкуватися — це оприлюднювати інформацію. Я це роблю, я це оприлюднюю, ті факти, що мені стають відомі, я одразу оприлюднюю їх на загал. Тому побачимо, як буде розвиватися цей сценарій. Ну і, до речі, да, якщо ви там, ну, питаєте, допитуєте людей, я розумію, що там 1000 людей треба допитати, щоб отримати там 1000 слів, і з 1000 слів сформувати якийсь об'ємний пакет. Ну, скажу вам так, що дійсно, ви так дуже там дивувалися, дійсно, жив своїми бойцями начальник управління. Дійсно, виїжджав зі своїми бойцями там на початку, коли тільки розпочиналося, на бойові, дійсно. Не знаю, чи робили це хто ще з якихось інших начальників управлінь, не тільки служби, а взагалі. Ну, вважав за свій обов'язок виїжджати і жити. І з одного котла є з цими хлопцями. І ці ваші намагання десь знайти там щось, якісь об'єкти нерухомості, бізнесу, то не було в мене в Харкові ніколи нічого. І родичі мої там не жили. Я вже не знаю, що ви там собі ліпите, що ви там собі думаєте. Ну, кажу ще раз, ліпа має бути ліповою, а не дубовою. Дуже багато хто шукав, чекав, що, ну, Харків для мене було місце роботи. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, коментуємо, репостимо. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Слава Україні!